Лапароскопічні втручання на матці. Які види втручань, яке відновлення? На сьогоднішній день, знову ж таки, більшість операцій на матці виконуються лапароскопічним шляхом. Це бувають органозбережуючі або органовидаляючі операції. До органозбережуючих ми відносимо в першу чергу операції з приводу фіброматозних вузлів, коли нам потрібно прибрати ці вузли, зшити матку і зберегти жінці її репродуктивні можливості. Розмір вузлів і кількість вузлів – це дуже важливе питання, і обговорювати його потрібно на доопераційному періоді. Тобто відбір пацієнтів відбувається перед операцією, в тому числі і яким шляхом ми маємо оперувати ці вузли. Крім вузлів, крім вузлів, на матці ми оперуємо анатомічно неспроможні рубці, які маються після, в першу чергу, кесарського розтину. Для цього ми висікаємо старий рубець, перешиваємо, грубо кажучи, матку, формуємо рубець, який має нормальний анатомічний вигляд. З цікавого ми накладаємо лапароскопічний серкляж на шийку матки. Серкляж – це доволі відома методика, але більшість, в більшості випадків вон, серкляж на шийку матки накладається вже під час вагітності, коли мат, шийка вкорочується і коли до того створюються покази. Традиційна методика Макдональда або Широдкаро. І ви бачите на слайді, наскільки вище можна накласти той самий серкляж, ту саму мерселенову стрічку на шийку матки лапароскопічним доступом. Причому, якщо ми кажемо, що пацієнтка вже мала якісь проблеми з виношуванням, саме з істміко-цервікальною недостатністю, то цей лапароскопічний серкляж, він накладається на шийку матки заздалегідь, тобто перед вагітністю. Ми упереджуємо ту проблему, яка може виникнути. В певній мірі ми оперуємо вже і органозабираючі втручання, тобто видалення матки з приводу патології внутрішнього шару, з приводу, знову ж таки, фіброміоми, коли вже жінка не потребує репродукції, з приводу о, значного враження матки аденоміозом. Лапароскопічне видалення матки може відбуватись і в обсязі надпіхвової ампутації, тобто з збереженням шийки, і в обсязі екстирпації матки, тобто повністю і тіло, і шийка. Знову ж таки, розглядаються обов'язково питання видалення додатків. Якщо про маткові труби ми в переважній більшості кажемо, що їх треба прибирати з точки зору онкопрофілактики, то яєчники для жінок молодшого віку в переважній більшості ми лишаємо. Ми лишаємо.
Госпіталізація в стаціонар для виконання лапароскопічних втручань на матці здійснюється на одну добу, як правило. Пацієнтка приходить зранку натщесерце, відбувається загальноклінічне обстеження, оформлення всіх необхідних документів, консультація з анестезіологом, і в цей самий день відбувається оперативне втручання. Після операції ми повертаємо пацієнтку в стаціонар, де вона розміщена в одномісній комфортній палаті, де її можуть спокійно відвідувати її родичі і близькі. На наступний день, після сніданку перев'язки, отримання рекомендацій, відбувається виписка зі стаціонару. А, незважаючи на те, що операції на матці інколи доволі об'ємні і доволі тривалі, все рівно вони потребують, як правило, все, все ж таки тієї самої доби перебування в стаціонарі. Незважаючи на тривалість і обсяг втручання, лапароскопія, як правило, вкладається в одну добу в стаціонарі. Це доволі зручно, це дозволяє пацієнтам, пацієнткам мінімально вибиватись із звичайного для себе життя. Є певні особливості післяопераційного періоду для тих пацієнтів, яким ми робимо органозберігаючі оперативні втручання, а вони іще мають репродуктивні плани. Після операції на матці нам потрібен певний час на її загоєння, певний час на те, щоб той рубець, що ми створили, зрісся, зрісся ефективно і якісно. І після цього періоду вже можна планувати вагітність. Період такого відновлення з обов'язковою ретельною контрацепцією при операції на матці триває близько двох-шести місяців. Якщо ми оперуємо вузли без глибокого проникнення на ніжці, менше ніж на два місяці, буває таке, що ми не назначаємо контрацепцію. Більше шести місяців контрацепція також не потрібна, тому що всі процеси, які відбуваються в рубцевій тканині, за шість місяців вони завершуються.